Сьогоднішнього уроку приготування котлетної маси з різних видів риби та напівфабрикатів з неї. Значить, мета нашого уроку. Ми повинні навчитися, навчитися і закріпити знання з теорії по приготуванню котлетної маси та напівфабрикатів з неї. Також ми повинні з вами удосконалити свої практичні навички по механічній кулінарній обробці риби з кістковим скелетом, лускатої та безлускатої, розбирання риби на чисте філе. От, також ми повинні з вами навчитися правильно розраховувати сировину для приготування наших напівфабрикатів. От, і е, також правильно визначати якість риби і інші різні речі. Для того, щоб розпочати роботу, от уже готове чисте філе, бачите, без шкірочки, без кісточок, от таке чисте філе. Значить, його треба порізати на шматочки. Починаємо різати. Нарізаємо. Так, значить, рибку нарізали. Разом з хлібом замоченим додаємо сіль, додаємо перець і починаємо ретельно розмішувати нашу масу. Так, масу ми змішали, але я вам казала, що потрібно її добре вибити. Для чого? Для того, щоб вона наситилась киснем і вироби наші вийшли пухкими. Бачите, от зразу маса стала от такою однорідною, гладкою, і з неї добре, я так думаю, що можна буде виготовляти Напівфабрикати. От одна частинка, інша частинка. Яка вона красива, така от маса. Е, нажимаємо, тара тут є. От, і далі вже ми починаємо зважувати, скільки нам потрібно. Значить, вони, котлети і біточки, нічим не відрізняється маса, відрізняється тільки форма. Котлета у нас у вигляді листочка, довжина котлетки десь десять-дванадцять сантиметрів, товщина півтора-два і ширина ширшої частини п'ять сантиметрів. А биточок у нас приплюснуто круглої форми, діаметром десь шість сантиметрів. От. Але спочатку у нас розважено на п'ять виробів напівфабрикатів. Нам треба це розділити, оцей шматочок нашої маси треба розділити на порції. Так? Як ми це робимо? Бачите, от така гладенька маса. Значить, ми беремо в ліву руку, в ліву руку беремо грудочку нашої маси. Правою рукою ми робимо такими рухами, піддіваємо і відділяємо от такий от шматочок на е, один напівфабрикат. І отак от виставляємо. Так? От зверху виходить отакий, бачите, гребішок. Три вироби, чотири вироби і п'ять виробів. Якщо ви щось трішки не вгадали, так? А, ну, якщо кухар працює з котлетами кожного дня, то в нього все чітко виходить. Але якщо время від времени, то десь якийсь у вас шматочок, наприклад, залишився. Ви його додаєте. Додаєте. Розділяєте по виробах. Так. Так, далі. Значить, цим вашим майбутнім котлеткам треба надати форму е, видовжену такого валика. Так? Значить, ну, щоб краще було працювати, ми можемо змочувати руки у водички. Значить, ну, зробимо з вами скільки? Три котлетки. Три котлетки зробимо і е, зробимо два биточки. Так, а для биточків це от повинна бути от така от кругла форма. Значить, насипаємо на дошку, на дошку насипаємо сухарі паніровочні.
В ліву руку беремо нашу підготовлену отаку от масу, такий от валик беремо. Праву руку ми беремо ніж паніровочний, бачите, з таким от широким лезом. Ніж паніровочний. Е, отакими рухами починаємо панірувати котлетку. От лівою рукою паніруємо, отак викачуємо. Я взагалі-то професійний кухар це робить на раз, два, три. Раз, два і положив на три, уже положив готовий напівфабрикат. Але я вам детально це все показую. Так? Значить, дивіться, у нас от такий уже валик. Ми отак от взяли, покачали, запанірували цей валик. Правою рукою, так, з ножем надаємо форму цьому виробу. Бачите, як? Надали форму. Але ми знаємо, що у нас котлетка з одним загостреним кінцем. Отак от, так? Бачите? Значить, ви можете її іще, от, от, носик трішки приподнятий. Тут у нас п'ять сантиметрів, товщина півтора-два і довжина десять-дванадцять сантиметрів. Значить, беремо ножичком, піддіваємо цей виріб, цей виріб і кладемо. Кладемо. Зрозуміло? Значить, я вам зроблю це швидше. Дивіться, сюди, туди, обкачали, зробили носик і положили котлетку. Значить, їх можна в лоточок класти от так, як я кладу. Можна класти от так от в рядочок, один трішки находить на інший. Зрозуміло? Це отак от напівфабрикати вже готові для того, що їх направляють далі в доготовочний цех, у гарячий цех, і там будуть ці котлетки смажити. Зрозуміло? Так, роблю ще одну котлетку. Носик. Розплюстили носик. Отак обкачали і кладемо. Кладемо. От такі в нас котлети. Далі у нас біточок. Як ми робимо біточок? Значить, також ми його паніруємо лівою рукою, правою рукою надаємо форми округло приплюснути, отак от, щоб він був рівненький. Значить, поверхня, щоб була без тріщин, гладенька виробів повинна бути поверхня, форма красива, правильна, рівна. Поверхня рівна. Бачите? От. От такий от получився біточок. Так.
Так. От. Працюємо з ножем, бачите як? Напівфабрикат він важить дев'яносто дев'ять грамів, оскільки зрази це вони готуються з котлетної маси з начинкою. Так, значить, от розділили на порції, у нас два зрази буде, я вам показую. Значить, розплюскуємо, робимо кругляш такий, називається ножичком. Так, і кладемо на середину начинку. Значить, начинка може бути різна, грибна. У мене, наприклад, це яйця, січені варені яйця і зелен, зелень та пасирована цибуля. Кладемо начиночку. Там іде вісімдесят грам напівфабрикату і шістнадцять грамів начинки. Так. З'єднуємо краї. З'єднуємо краї. Надаємо форму цеглинки. От. Надаємо форму цеглинки, тобто такі от повинні бути з обох боків тупі кінці. Бачите? От напівфабрикат наш важить дев'яносто дев'ять грамів. От такий от получається зраз. От він такої форми. Перекладуємо на поверхню і робимо слідуюче. Так, зрази. Як правило, готують три-чотири тефтельки. Робимо отакі от кульки і паніруємо їх в борошні. Для його приготування нам потрібно ще деякі речі. Ну, наприклад, це мокра серветка або е, пленка харчова. Ну, от у мене є от така от серветка. Ми, я її намочила, і от я застилаю стіл і починаю викладувати нашу котлетну масу. Мокра серветка, за допомогою якої ми з вами будемо формувати цей виріб.
Далі готовий цей рулет, коли він уже запечеться, його нарізують на порцію і подають споживачам. Отак вирівнюємо, розглажуємо. От така у нас виходить заготовочка рівненька. Так? На середину викладуємо нашу начинку. І за допомогою оцієї серветки починаємо скручувати рулет. Дивіться. Так. З одної притискаємо, з іншої сторони скручуємо, поправляємо. І перекладаємо в нашу форму швом донизу. Далі змащуємо яйцем поверхню. Бачите, поверхня повинна бути рівна, без тріщин, правильної форми повинен бути рулет. От, змастили яйцем. І перед тим, як ми його будемо ставити запікати, обов'язково треба проколоти. Так, ну, наприклад, ножичком чи виделочкою. Для чого? Для того, щоб він не тріснув і не розпався.